Фейкові виплати на Прикарпатті шахраї обдурили довірливу пенсіонерку. На гачок аферистів потрапила 66-річна мешканка села Новоселиця, що на Снятинщині. В мережі жінка знайшла повідомлення про соціальні виплати. Щоб отримати кошти, перейшла за посиланням і згодом опинилась на фішинговому сайті одного із банків та замість виплати отримала спустошену кредитку. З рахунку пенсіонерки аферисти списали понад 5 тисяч гривень.
І там пише, що можете отримати так 13 тисяч 200 допомоги, якщо ви малозабезпечена сім'я. Ну, так як мені потрібно, пенсія маленька, 2100, і я зайшла, вони кажуть, уведіть свій пароль у цей вхід у Приватбанку і пін-код картки. Увела я пароль, ввела пін-код картки, за 15 хвилин у вас будуть переказані гроші. Ну, на другий чи на третій день, я вже не пам'ятаю. Мені приходить з цього, на моє сповіщення. Так, приходить і каже, у вас перекинуто з картки 3,5 тисячі з вашої кредитної картки.
Схема із соціальними виплатами, кажуть правоохоронці, не нова. Шахраї обіцяють в месенджерах компенсації та фінансову допомогу малозабезпеченим. Однак, перейшовши за посиланнями, вони стають жертвами аферистів. Фішингові сайти завжди просять вносити персональні та банківські дані, номери картки, термін дії та навіть пін-код.
Ці дані стають відомі шахраю, і шахрай може скористатись цією інформацією, якщо не зараз, то може скористатись через тиждень, через два, коли у вас будуть грошові кошти на ваших рахунках. І він буде постійно моніторити цей процес. І як тільки у вас з'являються гроші, він може спокійно їх виводити. В месенджері Telegram ми можемо ввести у пошуку такі ключові слова, як «є допомога», «є підтримка», «є гроші», «є виплати», «виплати від ООН» і дуже багато інших ключових слів, і вводячи які, нам пропонується дуже багато ботів.
Правоохоронці вкотре закликають людей бути пильними та дотримуватись правил кібергігієни. І найперше, кажуть, не варто шукати фінансової допомоги у соціальних мережах, а використовувати тільки офіційні додатки та сайти.
Вони є відкритими, вони стоять на обліках у військових адміністраціях, вони стоять на обліках у Державній податковій службі. Також вони мають певні види діяльності і здійснюють допомогу. Також можна отримати цю допомогу за допомогою додатку «Дія». Також поставити складні паролі. Пароль повинен містити великі, малі символи латинського алфавіту, плюс повинно цифри і знаки, звичайно, повинні бути присутні. В подальшому поставити собі двохетапну перевірку, двофакторну авторизацію для того, щоб ваші соціальні мережі, для того, щоб ваші банківські картки, месенджері, будь-які з цих месенджерів, якими ви користуєтесь, був захищений. І постійно критично мислити в будь-якій ситуації.
За фактом злочину правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Фішингові посилання у соціальних мережах кіберполіцейські виявляють щодня. Майже 6,5 тисяч небезпечних посилань вже заблоковано. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.